Місто спить, кордон оживає, темрява стелиться асфальтом, сирена ріже тишу. І десь там, у затінку, починається гра. Це не просто перевірка, це війна за прохід. Жодної симпатії, жодних імен, лише профілі, перевірки, рації, мигалки, справжні гравці, справжній вуличний режим, без цирку, без постанов. Твоя історія починається прямо на кордоні. Crimeland R P відкриває новий рівень рольового контролю. Стіна, патруль, контрабас. Все по-справжньому, все на межі. Тут одна помилка, і ти не повернешся. Тут не працює «домовимось», або ти граєш по правилах, або тебе кладуть обличчям в асфальт. Без емоцій, без жалю. Тут закон в уніформі і злочин у кросівках. Один у формі, з поглядом, який бачить тебе наскрізь. Інший із сумкою, в якій усе, що не можна перевозити. А третій, третій вже в тунелі, і він точно не турист. Переходи небезпечні. Кожна зміна – це нова схема, нова спроба і нова пастка. Ти не знаєш, хто перед тобою – перевізник чи просто бомба з затримкою. Контрабас на кордоні – це не сюжет, це динамічний roleplay, який нікого не залишить байдужим. Crimeland R P – український сервер. Ти ловиш або тікаєш. Crimeland R P.